Грунтуємо стіни Brodeco PERLA. Заключне покриття. Друзі, привіт! Ви на каналі Brodeco. Сьогодні ми показуємо, як наносити декоративну штукатурку Brodeco PERLA, штукатурка з ефектом тривимірного блиску. Отже, поїхали. Сперш за все, ґрунтуємо стіни ґрунтом глибокого проникнення Brodeco Aqua-Primer. Розводимо її у співвідношенні один до дев'яти. Коли ваші стіни висихають, наносимо Brodeco WALL Paint. Тонуємо нашу фарбу у колір нашого заключного покриття в максимальній точності. Хоча в деяких техніках нанесення можна робити підложку темнішою, а основу наносити, а заключне покриття, вірніше, наносити у базовому вигляді. Але сьогодні ми робимо класичну техніку нанесення, тому в нас і підложка, і PERLA будуть однакового кольору. Після висихання нашої фарби пройшло десь три-чотири години, ми наносимо перший шар Brodeco PERLA. Наносимо його аналогічно із штукатуркою Brodeco Atlas, заповнюючи повністю нашу підложку, створюючи рівномірний перламутровий шар. Назвемо його базовий. Наносити також можна і валком, але, як на мене, зручніше наносити шпателем, тому що за першим шаром ми можемо перекривати якісь дрібні дефекти поверхні, які потім будуть чудово приховані. У випадку, коли ми наносимо перший шар валком, ці дефекти можуть проявитися.
Наносимо другий заключний шар у усім відомій техніці, яку ми називаємо або знаки безкінечності, або вісімки, або в техніці Марсель. Можна наносити заключне покриття або валком, як ми зараз робимо, або це можна робити шпателем, кому як зручно. Нанесли невеличку ділянку і пластиковою кельмою починаємо формувати візерунки. Бачите, фактично кельма сама їздить по, по стінці, можна її притиснути та просто от двома пальцями водити. Ця штукатурка є одна із, в принципі, найлегших у нанесенні, тому, не маючи багато досвіду, можна починати саме з неї. Продовжимо. Ну от наша фактура готова. Ми бачимо прекрасний три де блиск. Підложка в нас більш глянцева, більш перламутрова, а верхівочка більш матова. В цьому є головна особливість цієї штукатурки. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є у Facebook та Instagram. З вами був Роман Бонько. Усім гарної штукатурки!